Ніна Фіалко. Новітня війна. Діти і війна. Цю болючу тему багато письменників оминають. А Ніна Фіалко наважилася написати низку оповідань, де спробувала доступно розкрити і самі події, і участь дітей у коловороті війни. Когось війна ледь зачепила, когось морально травмувала, а ще когось випробувала на людяність. Якщо ви читали книги Ніни Фіалко, то ви приблизно знаєте її стиль, і якщо ви фанат цієї письменниці, ви не можете оминути увагою і цієї книги. Написана вона дуже душевно, сюжети справді взяті із життя. Подивіться хоча б на перелік оповідань: «Мій батько сепаратист», «Зникла дитина», «Новітня війна», «Гудзики», «Собача вірність», «Нова школа» та «Смачні горіхи». Книга гарно ілюстрована графікою. Але якщо ви думаєте, що ця книга лише для дітей, то я маю вам сказати, що ні. Вона про дітей, вона про дітей війни. І якщо вона все одно орієнтована більше на дорослих, то я би порадила не залишати поза вашою увагою і ваших дітей, і прочитати цю книгу їм, адже вона розрахована на сімейне прочитання. Власне, на сімейне, тому що треба потім обговорити ці всі складні теми між дітьми та батьками. Це буде більш правильно, оскільки тема війни ще дуже болісна, це може стати тригером. І я би порадила, власне, цю книгу для родинних вечорів, для важких розмов, але для таких потрібних розмов. Ніна Фіалко «Новітня війна». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.